Ми знову в Києві і знову з енергією, натхненням і новими планерами. Громадська організація «Я і моя школа» удруге взяла участь у фестивалі «Книжкова країна». І це вдруге було вау! 4 дні в Києві на ВДНГ. Музика, кава, зустрічі, море книжок і ще більше людей, які справді люблять те, що роблять, і які цікавляться новими ідеями та історіями, що надихають. Ми приїхали не з порожніми руками, а з нашим мерчем, новими планерами, шоперами, футболками, ручками, блокнотами і наліпками. Сподіваємося, наші планери ще довго радуватимуть своїх нових власників і власниць, надихаючи їх на мрії, відкриття та добрі справи. Було надзвичайно приємно бачити відвідувачів і відвідувачок минулого року, чути «О, а я вас пам'ятаю», знайомитися та розповідати, хто ми та навіщо працюємо в освіті. Для нас участь у такому фестивалі – це не лише продажі чи самопрезентація, це спілкування, нові досвіди та командна енергія. Щиро дякуємо організаторам за можливість долучитися та всім-всім, хто завітав, підтримав, усміхнувся чи просто зупинився біля нашого стенду. А як вам цьогорічна осіння книжкова країна? Пишіть у коментарях!